Я хочу відкрити з вами місце Святого Писання. Це п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Це наша славнозвісна Нагорна проповідь. І тут в дев'ятому тексті написано: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Блаженні миротворці. Я думаю, кожен з вас чув хоч одну проповідь на, на блаженство. Да? Хто такі блаженні ці люди? От. І ми всі з вами прекрасно знаємо, що блаженна людина – це яка людина? Блаженство – це що? Вища міра насолоди. Да? Да. От. Ми це знаємо, що це дуже щаслива людина. І, звичайно, що кожен з нас хоче бути щасливою людиною, правда ж? Ну, хто не мріє бути щасливою людиною? От. І ми з вами ж розуміємо, що щаслива людина – це м- таке поняття розтяжиме, правда ж? Тому що у кожного з людей е- це, це якесь своє розуміння. У мого сина щастя, коли я йому дам телефона на цілий день. Або якщо він в місці, де він знайде точку доступу до інтернету. Для когось з вас щастя, якщо ви скоро будете одружуватись, ви душі не чаєте в своїй майбутній нареченій, у вас квітковий, такий цукерковий такий період, і у вас щастя в ній. Я думаю, тоді Бог, він дає, він тоді прощає нам, чоловікам, коли ми Бога ставимо не на перше місце. Бо я тоді прекрасно розумів в своєму житті, що тоді в мене Бог не був на першому місці, коли я півроку по острову літав, а не ходив. Я закоханий, я був щасливий. І в кожного розуміння своє щастя. Спитайте в людей в окупації, що таке щастя. Спитайте навіть в нас, які тут. І десь з часом вже ми забуваємося, що десь там війна, і в кожного своє розуміння щастя. Ви знаєте, апостол Павло, коли писав до римлян, він не бачив ще римлян. І він написав ціле громістке, таке дуже сильне післання. Чому він писав? Тому що, до нього, тому що один імператор повиганяв євреїв з їхньої церкви в Римі. Пройшло декілька років, він помер і став інший керівник держави, або тієї, того міста, тієї місцевості. І він уже був не проти, щоб євреї повернулися. І тепер вже тут римляни, у них є свої устої, і тут євреї приходять в церкву. І апостол Павло робить з себе такого, знаєте, так би мовити, шизофреніка. От коли ви читаєте, да, він спочатку говорить з юдеями, пам'ятаєте? Потім з язичниками говорить, потім знову з юдеями, а потім каже, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Потім у восьмому розділі він звертається до язичників, каже, якщо ви думаєте, що віточка ваша добре прикріплена там, то знайте, що її можна дуже швидко обрізати.
І вже в дванадцятому розділі починається практика, бо це була теорія. І він так готує людей, щоб вони мирилися в церкві. Курс миротворства, друзі. Ми не будемо багато говорити про Росію, як нам любити росіян, як там нам з ними помиритися. Ми розуміємо, що це не від нас залежить, і ми з вами не політики. Так, ми частинка держави, країни. Але давайте ми розпочнемо ось це миротворство, розуміння один одного хоча б в себе в церкві. Давайте ми не будемо літати далеко в хмарах і розказувати, як треба жити для Таджикистану і Вірменії, в яких там складнощі, бо в нас ще гірше, що їм треба помиритися. Давайте не будемо когось навчати, як комусь. Скажіть, як легко комусь розказувати. Так, іди попроси пробачення. От, там, ти повинен чи повинна вибачити. От. Яка правильна відповідь? Подивись на Голгофу, Господь вибачив, Господь нічого. Так легко все збоку говорити. Але коли відбувається якась подія в твоєму житті, коли Бог, бажаючи змінити твоє, моє гниле серце, і допускає якусь певну історію в нашому житті, тоді вже ми по-іншому на це дивимося, правда? І тому нам треба багато речей знати, багато речей розуміти. <clears throat> Я хотів би, щоб у вас було багато питань, щоб ми могли поспілкуватися, поговорити. І для початку нам треба, да, визначитися із нашим, хто в нас буде, хто дивиться часто за годинником? Ну, всі годинники під рукою, да? Хто мені, дивіться, я так розумію, мені Сергій сказав, що якщо ми почали о дев'ятій ранку, да, то о дев'ятій п'ятдесят у нас перерва, так? Так. То мені треба, щоб о дев'ятій сорок п'ять хтось просто показав, Саша, ще п'ять хвилин. Я буду дивитися, чи ми починаємо іншу тему, чи ми просто поговоримо ще трошки більше про, на цій темі, на якій ми зупинені. Хто мені буде показувати, керувати мною на рахунок п'яти хвилин? Ви, брат, будете, так? Да? Як тебе звати? Володя. Володя, от будемо вчити імена ще раз. <clears throat> Володя, ти бачиш, без п'ятнадцяти буде, ти мені показуєш просто рукою п'ять хвилин, і я прекрасно тебе буду розуміти. Тепер, Настя, нам треба включити той PowerPoint, де я тобі на телефон закидав. Да. От біблійна наша миротворчість. І там, якщо я не помиляю, не помиляюсь, другий слайд. Що таке конфлікт? Є таке там, Настя? Да, є. Будь ласка. Отож, друзі, кожен з вас е, має зараз... Це ще учні наші, так? Да? А, присідайте, будь ласка. Нічого страшного, я розумію, ви з Києва, вам далеко було їхати. Що цим людям з Харкова чи з Сум?
Присідайте, будь ласка. Дивіться, друзі, в кого в електронному форматі є конспект, а брати і сестра, вони в групі, в них конспект. Я думаю, молодь, вони будуть,
Віталій, в групі семінаристи є конспект для студентів. Добавку там.
да, щоб ви мали конспекти, я думаю, що, можливо, вам це десь в житті ще знадобиться. Отож, що таке конфлікт? Визначення конфлікту. Ось у нас є воно визначення, це розбіжності в думках чи намірах, які руйнують чиїсь плани і суперечать чиїмось бажанням. Ось таке, що таке конфлікт. Ви можете собі це написати. Якщо у вас є електронний формат конспекту, то там просто тільки одне слово треба написати, здається.
Кому потрібні е, листки для конспектування, можете взяти.
Я думаю, для молоді це вони в телефоні будуть собі конспектувати, да? Трошки поконспектують, трошки в інстаграмі посидять, трошки знову поконспектують. Головне зробити серйозне лице. Друзі, я нещодавно сам сидів за такою партою. Я розумію ваші, вас розумію, розумію, коли на дворі тепло, добре, то й не дуже крепко хочеться сидіти. Але я хотів би наголосити, що ми сюди прийшли для того, щоб вчитися. І ви знаєте, я по собі зрозумів, коли я почав платити більшу ціну, коли поступив в Київську семінарію на магістратуру душоопікунства, і коли сесія була вже не сімсот, а дві тисячі сімсот, то ти якось по-іншому цінуєш, знаєте. Тому, будь ласка, плодотворно використовуйте цей час, що не розумієте, запитуйте у мене, для того, щоб, ну, наскільки я, до речі, знаю ті всі речі, то ми будемо з вами спілкуватися. Отож, друзі, які у нас реалії життя? На жаль, конфлікти – це неминучість. Як ти не крути, як ти не верти, рано чи пізно конфлікти в нас в житті будуть, розумієте? І коли ми вчилися в семінарії, то ми, я писав есе по, по монашеству. Плюси-мінуси монашества. І там, до речі, є багато плюсів, де люди збираються собі окремо від цього світу, де люди десь там писали або переписували Слово Боже, де вони більше мали можливості з Господом мати спільність таку, знаєте. Хоча разом з тим там творилося і багато безладу. Я думаю, якщо ви історію християнства вчили, вчили чи ще ні? Страшні речі відбувалися от в цих монашествах, що таке, що ще і не всі в світі таке робили, такий блуд і там от таке все. І, але основним моїм таким аргументом було те, що як ти можеш навчитися любити ближнього, якщо ти сховався в себе в монастирі.
І то навіть в церкві важко один одного сприймати через деякі нюанси, але коли ти пішов від людей цього світу, як ти навчишся любити ближнього перше, а друге, і можливо навіть основне, як ти хочеш виконувати велике доручення. Яке велике доручення Господь нам залишив, друзі? А?
Євангелія.
Ідіть і навчіть. У всіх чотирьох Євангеліях і в дії святих апостолів ідіть і навчіть. Ідіть, навчіть. Православні не дуже полюбляють е, ці тексти, або вони по-іншому тлумачать їх, бо там каже, іди, навчи, а потім що? Хрести. А потім хрести. Бо мене хрестили, коли мені було півроку, але як я міг пообіцяти Господу служити? Ну, отаке. Добренько, друзі. Отож, конфлікти вони є, від них нікуди не дінешся. От, і нам треба бути готовим до того, що на нашому шляху зустрінуться такі не дуже хороші люди. Що на нашому шляху будуть не дуже хороші події відбуватися. Але разом з тим не треба багато думати про себе. От я такий хороший, я такий святий, і тут хтось мені щось сказав, знаєте. І це зовсім не означає, що ми маємо, знаєте, сидіти в засідці, зціпити зуби і думати, от скоро вже почнеться конфлікт. Вже зараз хтось мене зачепить. Вже три тижні я ні з ким не сварився. Такого не треба робити, друзі. Ми маємо розуміти, що це нормальні речі, от, але ми маємо бути в хорошому змісті цього слова от, на поготові. На поготові розуміти, знати, як поводити себе в конфліктах. Знаєте, в чому біда? Чи це Д Т П, чи це позичив брату гроші, чи це сестра не так глянула на мене, чи ще щось. І коли цей конфлікт він набирає обертів, то, на жаль, ми, християни, користуємося методами людськими, гріховними, звичайними методами, які в людей за стінами цього дому молитви чи семінарії. І по великому рахунку, на жаль, християнин нічим не відрізняється від тієї людини. Тоді, коли тобі приходять оці дурні думки, в кого було таке, що ти говориш із своїм опонентом без його присутності? Ти йому щось говориш і замість нього відповідаєш, бо ти йому говориш. Бувало таке? Господь каже, ну це не так треба. Що Господь каже, вісімнадцятий розділ Євангелія від Матфія? Церковна дисципліна. Якщо брат згрішив проти тебе, ну взагалі, якщо щось там інші місця є, <clears throat> де, де ми маємо розуміти, якщо ти підозрюєш брата у гріху, навіть не проти тебе, то замість того, щоб ходити думати, треба йти сказати йому. Сказати один на один. Мені сподобався уривок з книги Тимура Расулова Научи мене любить, напевно, ця книжка. Я трошки забув. Я шукав цей уривок, хотів вам, щоб ми разом з вами прочитали. На жаль, я його не знайшов. Він в мене в старому планшеті. Господь мені через одного американця подарував другого планшета, нового. Позаздрили, хватиться тепер до мене. От. І там нема того уривочку. Я не, не міг знайти в електронному форматі книжку. Є в когось в електронному форматі книги Расулова? Тільки десь в мене вдома є, так? І що він каже? Він там, ну, він, знаєте, читав хтось книжки взагалі Расулова? Він дуже гарно змальовує, в нього дуже гарна мова, особливо в, книж, в книжному варіанті. Проповіді мені такі, його, знаєте, посередні. Але він книжку дуже художньо, гарно і майстерно він її оформляє, пише з прикладами. Ти читаєш як художню літературу. І він каже, що вся моя бадьорість, все моє бажання, яке було в семінарії, і те, що я вчив хамартіологію, антропологію, ну, про людину, про гріх, да? Оті всі речі, каже, і коли я прийшов в церкву і почав служити, щось, каже, одне одному не відповідало. Да, людина грішна, це, каже, зрозуміло, але ніби люди в церкві, якщо вони покаялись, якось вони по-іншому ж мали, мають поступати. І він каже, Господь каже, я, я зрозумів, я коли дивився на церкву, то, мені, то я уявляв її, що церква – це невіста, да? Невіста. Біле плаття, чиста, непорочна, гарна. У мене моя дружина, коли ми одружувалися перед весіллям, вперше під, підкрасилась трішки. Чуть-чуть підкрасилась, підкреслила форми очей, губ. Слухайте, я під час весілля другий раз в неї закохався. Бо я її рік знав, вона не красилась. А тут бачу, ще і Расулов каже, я був закоханий в церкву, в білосніжну, гарну, пристойну, непорочну церкву. Але каже, коли я прийшов ближче, і коли, каже, на оцих в катакомбах, всіх війнах, служіння, ці всі речі, я каже, каже, Господь, так ти же взял не белоснежную невесту, а какую-то чумажую чернушку. Це, каже, не білосніжна невіста, абсолютно. Друзі, дуже добре Расулов, і не тільки є хороші книги, опис, описують гріховність людини. Чим краще, чим більше ви будете знати і розуміти свою гріховність, відчувати свою гріховність. Я не кажу, що треба там, як психологи, яких я не дуже люблю, розказують про занижену самооцінку, тому що у нас дуже завишена самооцінка в кожного, правда, про себе? Що треба ходити з таким от носом опущеним. Ні, треба просто адекватно дивитися на Слово Боже, на Голгофу. Проходьте, друзі, проходьте.
І розуміти свою гріховність. Там ще є два брати, я бачив, ще сестричка. Там ще десь є, да? Є. Хай заходять. Ми, напевно, будемо повторювати цю річ, поки люди всі з'їдуться. Так, добре, друзі. Які бувають у людей реакції на конфлікт? Як ви вважаєте? Що люди роблять, коли конфлікт?
Агресія.
Агресія ще? Хтось сказав, не почув я?
Мовчать.
А, давай другий слайд, Настя. Конфлікти – це реальність. От, це я вже говорив. От, на жаль, слайди мої, це нові слайди, ще з ними я не подружився. Ще один слайд, будь ласка. От, на жаль, дуже часто ми реагуємо на конфлікт по тілесному. Чому? Те, що ми вже говорили, бо ми засліплені своїм гріхом, не бачимо нашої провини. Ми, я завжди правий. Чоловіки, ви знаєте, що ми ж ніколи не, не винні? То жінка завжди винна. Ви ж це знаєте? Хто одружений, до речі? Підніміть руку, хто одружений? Не всі ще одружені, да? Ще чувствую, багато весіль треба буде провести. Добре. І, на жаль, друзі, ми по-іншому ставимося от, до його вирішення і вирішуємо його не так, як Господь нам заповідає. Будь ласка, далі. О. І ми, напевно, на цьому зупинимося. А вже всі друзі приїхали, чи ще хтось має доїхати, Сергій, Сергій Батькович?
Ще можливо.
Ще має доїхати.
Ще будуть люди, так? Да? Угу.
Ну, то сьогодні так буде більш-менш.
Ага. Добре, добре. Отож, я пропоную для вас такий слизький схил. Скажіть, будь ласка, чи удобно на слизькому схилі такому стояти?
Смотря на чому.
Да, чи ногами, чи лижами. Да. Я оце минулої зими спробував згадати молодість, то поцарапав собі бороду, а друг зламав ключицю. Це так два служителі їхали служити для сорока сімей пастирів в Карпати. <laughs> І нам захотілося на лижах поїздити. Слава Богу, що все пройшло добре. Слизький схил. У вас там є, що є приводом для конфлікту.
Пам'ятаєте книга Ісуса Навина, двадцять другий розділ, і коли вони йшли вже брати ту землю, яку Бог їм залишає. Два з половиною коліна. Хто пам'ятає, які це коліна? Рувим, Гад і половину Манасії. Ось вони побачили цю землю, яка була до річки ще Йордан, і вони кажуть, слухайте, ми хочемо ось тут і жити, нам тут сподобалося. Давайте ми тут зараз трішечки обоснуємося, наші діти, жінки залишаться, худоба, ну, бізнес їхній, да? Ну, тут ми це все залишимо, і ми, чоловіки, підемо далі з вами воювати. Пішли, повоювали, навоювали. Ну, ми знаємо, не все навоювали, не все відвоювали, тому що не слухались Господа до кінця. Але <clears throat> ось ці два з половиною коліна повертаються назад додому. І що вони роблять, хто пам'ятає? Такий пам'ятник роблять, да, із каменів. І дев'ять з половиною колін, більша частина Ізраїлю дивиться на оцих два з половиною коліна. І вони знають, що відбувається, що було ще раніше, коли вони йшли із Єгипту в землю обітовану, і як Бог сильно карав, скільки людей повмирало. І вони ж то розуміли, що якщо вони згрішили, то Бог буде карати весь Ізраїль. До речі, дуже хороший принцип. Якщо хтось в церкві грішить, от, або якісь є непорозуміння, або між кланами є якісь речі, знаєте, або один клан в церкві теж ж може бути, може бути питання проблемами. От, і нема благословіння, друзі, в церкві. І ось дев'ять з половиною колін ідуть, ідуть просто вбивати своїх друзів, своїх, не знаю, однофамільців, своїх співвітчизників. Але Бог дає мудрості спочатку поговорити. І що вони кажуть? Ми тут не збираємося поклонятися. Ми просто поставили ці камені для того, щоб наші діти, наші внуки, вони пам'ятали, що зробив Бог для нас. Все. Інцидент вичерпаний. Було певне непорозуміння. Але все, достають меча і вже йдуть. Є хтось з нас, який так і само реагує. Щось сталося, ніхто нічого не питає, зразу за зброю, в кожного своя зброя. Хто плаче, маніпулює. Там, до речі, в Тимура Расулова в кінці книги «Научи мене любить» там написано десять чи дванадцять речей, як можна маніпулювати людиною.
<laughs> Як християни маніпулюють. Ну, це не треба читати для навчання, це треба розуміти, щоб так не робити. Хтось нападає словесно, хтось навіть може і фізично. Я на одне весілля приїхав, там, де в нас копають бурштин, і до мене підходять два такі хлопчики, дружки, які їм дають все, що їдять, все, що, що дають, те вони їдять. І вони тако взяли мене за шкірку і кажуть: дивися, ведучий, будеш нас щось питати, будуть проблеми. Справжні християни, кажу, браття, я все зрозумів, ви так доходчиво все пояснюєте, я не буду вас чіпати. І з тих пір я нікого з людей на весіллі не чіпав, тільки коли скаже жених і невіста. І все. Ніхто колеса не спускає, знаєте, в машині. Все хорошо. Тому що християни ж бувають різні. Як каже мій друг, кажу, як у вас там зібрання? Нетішин, Саша Андрушенко. Каже, собрание було прекрасне, були навіть неверующие члени церкви. Тому отаке. Да, брат. А, п'ять хвилин ти показуєш? А, вже все, вже ж п'ять хвилин навіть немає. Добре, друзі, <clears throat> дивіться, зараз перерва. Я надію, що всі з'їдемося. Я так не хотів би, що це все починати, щоб всі разом були в контексті, щоб потім ми могли, ну, конкретний діалог у нас був. Добренько?